Привіт, компанія «Автопарк», місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Renault Trafic, 2015 рік випуску, лонгова версія, довга база, 1,6 літровий дизельний двигун, механіка, передній привід, все як ви любите, гарна зимова гума встановлена, це повний пасажир, 8 плюс 1 місць. Зараз поглянемо по салону. Салон текстильний, чорний колір, ідеальний стан, як на свій вік. Є вставки із дерева, дуже комфортний, дуже місткий, багато місця. Техніка обслугована, вкладень автомобіль жодних не потребує, сів та поїхав. Зараз поглянемо, що у нас по комплектації. По комплектації у нас є два передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, є круїз-контроль, пробіг автомобіля 160 тисяч кілометрів, якісна штатна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, навігація, Bluetooth, якісна музика, кондиціонер в комплектації, є екорежим, механіка шестиступенева, спереду салончик також доглянутий, шикарний стан. Є задні парктроніки, друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Дане авто можна придбати за готівку чи в кредит або лізинг, тому чекаємо всіх компаній «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.